Добрий вечір, друзі! Мене звати Нюся, а це мої друзі-гусенятки Сашко та Марічка. Привіт! А сьогодні в мене для вас казонька про ковдру, яка шукала того, кого могла зігріти.
О, а вона, цікаво, була маленька чи велика?
А може, вона була для іграшки така малесенька, малесенька, або така величезна, величезна. Яка вона була?
Марічка, ти вгадала саме так. Вона була не дуже велика. Вона знайшла свого ведмедика. Ось зараз все дізнаєтесь. Слухайте уважно. Казонька про ковдру для ведмедика. У коробці з тканинами лежала маленька ковдра. Вона була така м'яка і ще з візеруночком, у зірочок. І дуже хотіла когось обійняти. Вона бачила, як великі ковдри загортали дітей, а пледи лежали на диванах, а шарфи гріли шию. Але її ніхто не обирав. Вона була надто маленька. Одного дня дівчинка шукала щось для свого плюшевого ведмедика. Він трохи застудився. У нього відпала лапка. І вона знайшла ковдру, загорнула ведмедика, поклала поруч і прошепотіла. Тепер тобі буде добре! Ковдра відчула тепло. Вона більше не була просто тканиною, вона була обіймами. І ведмедик заснув, а ковдра залишилась з ним назавжди. Ось така казонька, друзі.
То виходить, що ковдра стала справжньою.
Так, бо знайшла того, кого могла зігріти.
Ой, я тепер обов'язково зроблю ковдру для свого зайчика.
Який ти молодець, Сашко! І саме ця ковдра стане частиною ваших снів. Це просто чудово. А до речі, пора вже і спати. На добраніч, друзі! Нехай ваші сни будуть загорнуті в ніжність, як ведмедик у свою ковдру. На добраніч!